Одним із головних свят у язичників було свято родючості землі. В цей день вони випікали кулічі, які за формою нагадували чоловічі фалоси. Це був символ родючості не тільки землі, а й худоби і сім'ї. Язичники не хотіли сприймати християнства і відмовлялися від своїх традицій. Тому тодішнє духовенство знайшло компроміс і дозволили освячувати кулічі і яйця на Пасху. Таким чином, поєднавши два головних свята для християн і язичників у Великдень. Тож вважалось, що освячені паски втрачали свою язичницьку сутність, хоча насправді вони були і є ідоложертвенними, що суворо заборонено у Біблії. Насправді Пасха – це не просто свято обрядів і ритуалів, це заповіт з Богом. Вперше Пасху почали святкувати єврейський народ, коли Бог вивів їх із єгипетського рабства. Символом Пасхи була кров ягняти, якою євреї намазали одвірки і таким чином відділивши себе від губителя тією кров'ю жертви. Так Бог покарав єгипетських божків. Через 1500 років Бог послав на землю свого сина у людській плоті, але люди не сприйняли його і розіп'яли під час святкування Пасхи. Христос став пасхальним ягням і своєю кров'ю відділив нас від прокляття, смерті і ада. Тож Ісус – це і є наша істинна християнська Пасха. Якщо ми святкуємо Пасху неналежно, то ми винні проти тіла і крові Господня.